Голос Америки.
Уміння поводитися з комп'ютерною технікою з юного віку може бути корисним, але, як і в будь-якій справі, тут також можна перегнути палицю. Офіційне дослідження підтверджує, що у дітей, які проводять надто багато часу з комп'ютерними іграми, можуть бути проблеми з успішністю у школі, пояснює Богдан Цюпин.
2 роки дослідники спостерігали за 600 підлітками. Виявилося, що ті із них, хто грав у комп'ютерні ігри менше одного разу на тиждень, отримували у школі кращі оцінки, ніж ті, хто грав двічі на день або частіше. Однак користування соціальними мережами не має негативного впливу на академічну успішність.
It was clear that social media didn't have any impact.
Соціальні мережі не мають негативного впливу.
I think that's more because social media is part and parcel of every child's life.
Я вважаю це тому, що соціальні медіа стали частиною життя кожної дитини.
It's the way they communicate, it's the way they keep in touch life, it's the way they communicate, it's the way they keep in touch with their friends.
Так вони спілкуються і підтримують зв'язок з друзями.
Батьки нерідко скаржаться на те, як важко дозувати доступ дітей до комп'ютерних ігор. Дехто шукає фахової допомоги, вважаючи, що в їхніх дітей розвинулася залежність, схожа на наркотичну. Це дослідження не вивчало медичну сторону проблеми, але підтверджує, що через комп'ютерні ігри діти не досипають, втомлюються і не можуть зосереджуватися на навчанні.
The ability to make games like a lot more bigger, a lot more detailed, a lot more intricate is here now.
Зараз є можливості створювати більш складні, детальні ігри. Вони надовше затримують увагу.
It's going to hold their attention a lot longer. It's going to hold it a lot longer, because there's always kind of wanting to progress through the storyline.
Гра стає розповіддю і постійно захоплює запитанням: а що далі? Тим часом старі ігри були більше випробуванням на реакцію і координацію рухів.
Here's a cliffhanger. Oh my God, I have to see what happens next, etc., etc. Whereas, again, the old games.
Там не йшлося про уяву.
Представники індустрії комп'ютерних ігор наполягають, що загроза розвитку у людей залежності від ігор не підтверджена. Але чимало батьків вважають, що і без таких підтверджень у них досить підстав для стурбованості. Богдан.